Троє вбитих, тринадцятеро поранених і шістдесят троє затриманих. Такі наслідки нічного штурму сепаратистами військової частини в Маріуполі. Приблизно триста нападників намагалися вдертися на режимну територію, що належить Національній гвардії України. Були серед бойовиків і жінки. Докладніше в сюжеті наших кореспондентів.
Запекла сутичка почалася приблизно о дев'ятій вечора. Майже три сотні людей зібралися поряд із військовою частиною тридцять п'ятдесят сім, що належить Національній гвардії України. Люди скандували «Фашизм не пройде» та «Маріупільці, вставайте». За мету ж брали роззброїти вояків.
Мы мирные жители Мариуполя, и так, как вы, мирные жители Мариуполя, и мы все за единую Россию.
Мітингарі вимагали, щоб військові перейшли на бік сепаратистів.
У вас численное превосходство. Если один мудак отдает вам преступный приказ, вы вполне самостоятельно можете взять его, заключить его под арест и спокойно выйти. Мы надеемся на вашу сознательность. Мы не хотим, чтобы вы, наши ребята, друзья, товарищи, пострадали.
Та коли зрозуміли, що вмовляння не діють, так звані мирні мешканці почали кидати у вояків коктейлі Молотова. Аби налякати агресивних нападників, правоохоронці роблять кілька попереджувальних пострілів у повітря. У відповідь бойовики застосовують зброю. Після цього починається справжній бій.
Сквозное, нет? Нет, печень не задела. Слава Богу, будет живой, брат. Давай, нормально все. Брат, все будет нормально.
Мы не хотим стрелять. Ни одного, никто не... Они простреливали воздух.
Вже за кілька годин після початку штурму нападників вдалося вгамувати. Троє людей загинули, тринадцятеро дістали поранень, шістдесят трьох затримали. З боку правоохоронців постраждалих немає. Зі слів представників Міністерства внутрішніх справ, під час затримання в бойовиків виявили чимало зброї.
Сотрудники Нацгвардии, подтянувшиеся силы милиции, открыли вначале предупредительный огонь в воздух, затем открыли огонь на поражение. Когда м, группа этих граждан пустилась в бегство, за ними была устроена погоня, и часть из них была задержана. Было отмечено многими ее участниками из числа милиции большое количество наркотиков, которые были найдены у сепаратистов или там гражданских активистов, в том числе серьезное количество метамфетамина, ну о спиртном уже говорить не приходится.
Павло Прядко, Сергій Вендін, Микола.